Україна – це тихі води і ясні зорі. Україна – це край, де широка і довга стрічка Дніпра обрізає жовті лани пшениці, де безодна блакить неба купає золотосяйне сонце. Хто був в Україні і хто знає Україну, той нехай згадує. А хто не був і не знає, то хай собі уявить, що там скрізь білі хати у вишневих садах, і весною там дуже-дуже гарно, як усі садочки зацвітуть і усі соловейки защебечуть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Є у нашій українській літературі імена, що вибрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченко, чия поезія уже понад сто років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, силою і народною мудрістю. Зараз, коли ми покладаємо всі наші надії на відродження, вогонь справедливого шевченківського слова нам необхідний, ніж будь-коли. Нам потрібні його правдоносні і пристрасть, його внутрішня сила, любов до України, жага до волі і незалежності.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, Чи заплаче серце одно на світі усім, як я із вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Доля Тараса і доля України невіддільні. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалене, безсмертне пророче слово, утверджуючи вікове прагнення українського народу до волі. Шануючи сьогодні Кобзаря як символ українства, вклоняємось йому за те, що він єдиний поет-художник у всій світовій культурі, який врятував націю від виродження в умовах колонізації Російською імперією. Сьогоднішня Україна без перебільшення постала завдяки шевченківському незламному духу, його думам і українському слову.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді і я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Все йде, все минає, та залишається пам'ять, добра слава про людей, що мандрують світом у пошуках істини та правди. Сьогодні двісті дев'ята річниця від дня народження Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні його слово живе поміж нами. Кожне слово Тараса Григоровича Шевченка ніби із сьогоднішнього дня. Воно допомагає осмислити минуле та зазирнути в майбутнє, відкрити для себе нове у мудрих рядках його творчості. І сьогодні, дев'ятого березня, ми йдемо до його пам'ятника, щоб покласти квіти та висловити свою шану великому Кобзареві.